А в руках представників цих професій метал та скло отримують потрібну форму та займають своє місце у фінальному виробі. Від якості їх роботи залежить безпека людей. Тож на цих фахівців лягає величезна відповідальність. Професії – зварювальник та склоріз. Згідно існуючих стереотипів, зварювальник має працювати в капітальному будівництві, а різальник скла займатися його прирізкою для вікон будинків. Однак час ставить свої вимоги. Сьогодні представники цих професій активно працюють з машинами, а точніше з бронюванням автомобілів для української армії.
Технически бронировка автомобиля выглядит, ну, если упростить, то следующим образом. Машина потрошится, то есть разбирается, снимается вся внутренняя обшивка. Внутри делается, собирается фактически бронекапсула, которая является одновременно вторым несущим каркасом. Затем эта бронекапсула внутри ставится дополнительное оборудование, она обшивается, получается бронеавтомобиль.
Над бронюванням автомобіля працює багато людей. Все розпочинається з проєктування. Цим займаються конструктори й технологи.
Первое, что делается, собственно говоря, четко выясняется, что заказчик хочет. Потом, когда это определено, инженеры или используют типовые решения, или в случае, если заказчик хочет что-либо, чего раньше не применялось, разрабатывают новое техническое решение, выдают производству соответствующие чертежи.
За проєктом конструкторів створюються електронні файли. На їх основі за допомогою комп'ютерного плазмового різання виробляються деталі. Після цього слюсар припасовує їх за розмірами.
Кабина, она ж не имеет э, прямые формы. Она не квадратная, допустим, там кубик, кубик, кубик. Там есть изгибы, есть радиуса. Они подгоняются на прессе, все это, чтобы максимально эм, подогнать под форму кабины. И потом э, сварщики непо- непосредственно начинают из этих элементов э, собирать э, э, бронировку кабины там, или с- бронировку какой-то другой части.
Дмитро обшив бронею не один десяток автомобілів. В своїй роботі він дотримується вимог та стандартів, яким повинні відповідати машини, що бронюються за державним замовленням.
При том, что война изменилась, уже невозможно делать машины, вот как БТРы, машина доставки бойцов до линии фронта. А сейчас нет линии фронта. Сейчас есть зона конфликта. Линии фронта четко нету. Чтобы вы понимали, в чем тут принципиальная разница.
Через це змінюються вимоги до призначення техніки, рівня захисту, способів убезпечення людей. А відповідно зростають і вимоги до якості роботи зварювальників.
Сейчас э, потребности у фронта такие, что ну, вооружения такие ну, мощные, стреляют минимум с автомата, с пистолетом никто на машины не нападает. Поэтому класс защиты сейчас выше, используется другая баллистическая сталь совсем, более прочная. По толщине металл другой совсем идет.
Сьогодні зростає потреба в кваліфікованих зварювальниках, які б могли якісно виконати свою роботу. Навчитись цій професії можна в профільних училищах, а допомогти вдосконалити практичні навички можуть вже на підприємстві.
Училище навчили, ну, зварювальним роботам. І так далі я собі і варю. Бронюємо автомобілі, як би так сказати. <laughs> Ну, зашиваємо металом його, автомобіль, щоб, ну, не було простріла пулі.
Бронювання військових машин має величезну кількість конструктивних особливостей, які повинні враховувати не тільки зварювальники, а й їхні колеги по цеху.
Здесь отличие от гражданского, скажем так, бронирования, от инкассаторского. Эти машины находятся постоянно в зоне риска и очень часто подвергаются обстрелу. Поэтому здесь окна быстросъемные. Ну как быстросъемные? Они имеют функцию быстрой замены.
Створення надійного броньованого скла – це робота інших бійців автобудівного фронту. Мова йде, зокрема, про різальників скла. Працюють вони в окремому цеху.
Перш за все, все починається звідси, з прирізки. Тут скло ріжеться або в розмір, або по спеціальним шаблонам, тому що автомобільне скло, воно, ну, не все прямокутне і квадратне, має різні, різну кривизну, різні вигини. Перш за все, це прирізка.
Денис – різальник скла. У нього в руках скло отримує необхідну форму. А в цю професію його привів випадок.
Ну, в професію цю я прийшов випадково. Ну, це була моя перша робота. Не саме тут, а на іншому підприємстві, але теж з виготовлення автомобільного скла. А взагалі за фахом я інженер-технолог з переробки пластмаси та резини.
Часто технічна освіта може стати в нагоді незалежно від того, якою саме роботою фахівець займається на підприємстві. Такої думки й Олександр, майстер цеху спеціального скла. За фахом він радіомеханік.
Технічна освіта, вона е, переплітається, мабуть, скрізь, тобто знання і Властивості матеріалу, і напруга, і потужності, тобто це все потрібно. І хімічні деякі знання також треба.
На будь-якому виробництві важливо дотримуватись техніки безпеки. Хоча, якщо говорити про роботу зі склом, тут відносини можуть переходити в інші категорії.
Скла не можна боятися, скло треба поважати. До нього просто треба відноситися з повагою. Ну і не забувати про безпеку, про техніку безпеки і намагатися бути обачним.
Цікаво, що вирізати скляні деталі різної форми дозволяє звичайний склоріз і, безумовно, вміння майстра.
Да, вони робляться ось по цим спеціальним шаблонам, просто по лекалу. Ну, якби конструкція склоріза дозволяє обходити радіуса, різні кривизну робити. Тобто нам потрібно виготовити лише сам шаблон, і потім по ньому можна спокійно вирізати скло.
На виробництві після прирізки скло шліфується і торці, й кромка. Це робиться для того, щоб воно стало міцнішим. Потім в печі скло нагрівається до шестисот градусів. Після цього в так званій чистій кімнаті робиться триплексація. Кілька листів скла перекладаються спеціальною плівкою. В майбутньому це дає змогу досягти не просто міцності, а й стійкості до потрапляння куль. Броньований автомобіль готовий. На полі бою машина повинна витримати атаку. Саме цей момент і є випробуванням для якості роботи всіх фахівців, задіяних в створенні машини.
И были случаи, когда приезжали солдаты забирать машины, и люди реально целуют. Вот капот, крылья, человек подходит и целует, и, и говорит, мы так их ждем, мы так их ждем просто. И это, ну, это просто очень большой показатель, как действительно в нашей продукции нуждаются люди там, которые рискуют своей жизнью.
Відчуття відповідальності за якість своєї роботи – це те, що об'єднує і зварювальників, і різальників скла, які працюють над броньованими автомобілями. Відповідальність за тих, чиє життя захищає метал, який знаходиться між стрільцем і водієм, між кулею та солдатом в броньованому авто.
Звичайно, відповідальність і гордість, коли бачимо, що реально спасають людям життя наша продукція.
Подобається робота. <laughs> Ну, корисне ро- ро- робимо для країни.
Державна служба зайнятості.
Алло, я теж мрію про роботу.
Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.